Всім привіт! І сьогодні у нас дуже-дуже цікаве відео. Це буде конкурс деорам, як ви вже могли зрозуміти по прев'ю. Головними умовами якого буде побудувати деораму на тематику війни в Україні або Другої світової війни. Також можна будувати деораму на тематику Сталкер або тому подібні, але в більшості надаються переваги деорамам, які побудовані на тематику війни в Україні. Головними умовами цього конкурсу будуть побудувати деораму, підписатися на канал, перейти по всім посиланням, які є в описі, та очікувати на результати конкурсу. Результати конкурсу будуть, як тільки на каналі набереться 500 підписників. Також, які призи розігруються в цьому конкурсі, ви можете дізнатися, якщо перейдете по посиланню в описі. Мій телеграм-чат. Всі цікаві інформація буде там.